Перевірки земельна комісія обласного держкомзему почала проводити з весни минулого року. Необроблені землі визначали по факту, просто їхали і дивилися. В результаті провели двісті п'ять перевірок. В орендарів, згідно з чинним законодавством, вилучили тисячу двісті гектарів необроблених сільгоспземель.
Якщо сільськогосподарський виробник не обробляє цю землю, відповідно людина не отримує за неї ніякі платежі, ні в вигляді товару, ні в вигляді грошових одиниць. І е, оці питання ми вже передавали на розгляд судів, на реагування органів місцевого самоврядування і окремі е, навіть акти перевірки йшли в прокуратуру.
В опалу Держкомзему потрапили Богородчанський, Коломийський, Тлумацький та Калуський райони, а ще Городенківський та Снятинський. Хоча й були такі, що після відвідин інспекторів взялися за роботу. Відтак минулого року тридцять відсотків занедбаних земель почали обробляти. Тим гектаром, що вилучили, відразу знайшли господаря.
В Снятинському районі сімсот гектарів, з цих тисяча двісті, повернуто власникам, які заключили угоди з місцевими сільськогосподарськими виробниками, які мають тут, здійснюють в районі господарську діяльність, які тут знаходяться, проживають і які також, крім того, що вони обробляють цю землю, вони ще є, можна сказати так, меценатами цих населених пунктів.
Наразі необробленими в області залишається понад тридцять чотири тисячі гектарів сільськогосподарських угідь. Ними займуться найближчим часом. От тільки інспектувати їх будуть вже не працівники Держкомзему, а новоствореної Держсільгоспінспекції.